Доброго вечора, любителі винограду та виноградної лози. Це маленьке доповнення до попереднього відео, яке було зняте. І ось я зараз хочу показати, як я дезінфікую свої чубуки, да, ось на, які маю на зберігання, для того, щоб вони не зацвітали, нічого в них не було, там ніяких пошкоджень таких грибкових. То їх в ось розчин фунгіциду, який йде по, по інструкції. Тут, наприклад, це фундазол. десять, десять грам на десять літрів води. Я розвів. Чого тут менше, тому що вон оприскувач, я вже набрав оприскувач і обробив лозу, яка в мене була не порізана на чубуки. Я просто її обробив, поприскаюся, то тут менше води, е, розчину. Ось так, бачите. Можливо, це не робіть так, як я роблю, тому що я роблю без рукавиць. Це глупо з одної сторони. Але в мене зараз немає часу, то я так і немає рукавиць якраз, вони відсутні. Ось бачите, як я їх окунув. Окунув і складаю. Вони мають просохнути. Просохнуть і потім їх в целофановий пакет закрив, зав'язав, замотав і все. Ось бачите. Ось вже він. І ось так це все буде зроблено. Ось ця пачка буде вся продезінфікована, просушена і укладена для зберігання. На все добре, гарно всім вечора, миру та добра і слава Богу за все.